Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel, як завжди. Сьогодні е, вже підходить до кінця листопад. Ось і е, в лісі ще нема снігу, хоча вже е, кажуть, що західніше випав сніг, так, зокрема у Львові, але тут поки що нема, тому ще йдемо шукати грибів. Сьогодні зі мною невеличка команда грибників. Ось вони, бачите, вже йдуть в пошуках чергових грибочків, так, тому покажу а, тут тутешні місця і будемо дивитися, що за гриби. Сьогодні Валентина займається домашніми справами, ну а у мене тут справи в лісі, тому будемо з вами шукати гриби і як тільки щось знайдемо, відразу вам кадр, тому починаємо. Так, ну що, друзі, рядовки є, дивіться, яка гарна зеленичка, так, або рядовка зелена. Ну, нагадаю, що ці гриби дуже полюбляють пісочок, вони починаються восени і їх можна знайти у лісі аж до грудня, якщо сприятливі погодні умови. Ось, бачите, такий гарний грибочок трапився. Тут, до речі, зараз я трошки вам покажу. Це місце, де завжди ростуть зеленки та підзеленки. Бачите, ось тут іще одна вилізла прямо на дорозі, але я думаю, що вона вже, ось, бачите, ось така. Може, шматочок заберу, так, якщо грибів не буде. Бачите, трошечки пішли грибочки. Так, ось тут є місця, де е, ростуть підзеленки або рядовки штрихуваті, але тут, бачите, походили, почавили трошки. Тому тут ми з вами багато не знайдемо. Ось, але те, що рядовочки зелені є. Ось, бачите, тут ще одна виросла, але така, напевно, не дуже. А ну, давайте глянемо. Да, така собі. Але те, що рядовки зелені є, це добре. Думаю, що і польських грибів ми з вами сьогодні знайдемо. Тому давайте рухатися далі, дивитися гриби. Так, друзі, дивіться, ці рядовки штрихуваті повиростали. Ось такі, бачите, чітко видно оливковий відтінок на ніжці. Бачите, такий світло-світло-зелений. Ось вони так пізно повиростали. Такі. Ось іще, дивіться, тут трошечки місце. Ну, вони вже такі собі, я тут всі ці брати не буду, я буду брати тільки найкращі. Отакі. Видно, що вони вже такі відходящі. Ось ці взагалі я не буду брати, вони вже, бачите, такі, такі собі. Ось, а пару штучок для загального, для загальної ваги можна взяти. Зараз тут оці подивлюся, що з собою являють, і щось з них виберу, з цих грибочків. Так, дівчата, що ви знайшли? Та ви що? Дивіться, який гарний. А ну трошки вище. От наші молоді гриб... грибниці, грибники, <laughs> скажімо так, так. А покажи, скільки у вас польських зараз. А ну де там? Бо я ще жодного, жодного польського не знайшов. А наші...
Наші друзі вже знайшли цілий кошик. Ану. Тут же, о, подивіться скільки. Це поки я сюди їхав, вже всі польські зібрані. Ось подивіться, у мене одні рядовки, так, а тут уже скільки польських грибів. Це така е, гарна знахідка. Що, дівчата, пішли далі? Так, що ще польський гриб? Та ви що? Я не можу взагалі познаходити. Ну давай, зривай. Ага, о, який гарний. То бачите, як знаєте, молодим цим грибникам везе, початківцям. <laughs> Я досі жодного польського гриба ще не знайшов.
А я вже вісім.
Вісім?
Да.
Та ви що?
Або даже дев'ять.
Ну давайте далі шукати, може ще десь грибочки з'являться. Треба шукати в тих самих місцях, де знайшли, може десь ще поблизу будуть гриби. Так.
Мама! Нашла!
Так, нарешті я знайшов польський гриб, а то вже всі знаходять, крім мене. Бачите, ну вони зараз трошечки такі вже мокренькі, підморожені, може трошки, бо е, днями навіть іній був дуже такий сильний. Ось, але які є вже, на піджарочку будуть гарні. Так, тому беремо цей польський і йдемо далі. Так, продовжують рости польські гриби. Ось такі фантастичні. Оце е, буде на цей, на заставку. <laughs> Така фотка. Так, а ну. Та що маленький, нормальний. Давай, зривай.
Ще один.
Та ти що, дивіться. Ростуть просто, як цей. Треба ще тут дивитися. О, я бачу, що тут гігрофори ростуть, та? Та ви що? Дивіться, яка полянка. Соня знайшла тут прямо ці. Да, це все ми зараз будемо збирати. Дивіться, от такі гігрофорчики гарні повиростали. Ну, єдине, що я хочу сказати, щоб всі розуміли, якщо отак лежить гігрофор, бачите, і е, відпала шляпка, це означає, що він червивий. У них дуже е, тонкі ніжки, якщо черв'яки з'їдають, е, бачите, червивий повністю, починають їсти ножку, то шляпка, вага шляпки, вона не витримує, відвалюється. Тому якщо вона лежить, це сто відсотків червивий, можна не брати, а інші треба перевіряти. Так, що зараз ми перевіримо і подивимося, що зібрали. Подивіться, яка полянка гігрофор виросла. Я думаю, що тут більшість буде червива. <clears throat> Ось, але треба буде зібрати. І ось, бачите, поряд з гігрофорами, ось, наприклад, якщо взяти цей грибочок, покласти, так, поряд, бачите, теж ростуть, щоб отак от два ці гриба ніхто не взяв. Дивіться, під шляпкою. Бачите, вони абсолютно різні. Гігрофор – це чітко жовтий гриб, жовта ніжка, <clears throat> жовті пластинки. Бачите, тут Ось такий от абсолютно інший кольор, тому ці грибочки а, краще не брати, хоча вони можуть бачити, як прямо поряд з ними рости, але а, ми беремо тільки ці жовтенькі гігрофори пізні, які дуже гарні і дуже смачні, до речі. Так, добре, збираю цю поляночку і йдемо далі. Це що таке? О, та це рядовка зелена. Да, ну, але це дуже... А там більше не було, бо вони зазвичай ростуть купками. Опа. Так, рядовка зелена, дуже гарний грибочок, забираємо. Бачите, ось такий у нас кошик, ну, вірніше, у мене. Так, і у Ані, напевно, більше польських. Вона гігрофори не любить. Ось, але ми знаємо, що таке гігрофори, да? І будемо, цей, будемо шукати побільше гігрофор. Да? Да. Да, пішли. Так, повертаючись до гігрофорів, дивіться, які потужні виросли прямо. Ох ти! Дивіться, які вони бувають. Насправді, якщо знайти, дуже довго ходити, то знайдете свої гігрофори. А, бачите, цей червивий трошечки. Дуже шкода, бо навіть коли вони великі, також можуть бути червиві. Ось, тому, бачите, вони таких розмірів бувають. Ці гігрофори пізні, але оця жовта, бачите, шляпка з жовтою ніжкою. І бачите, тут навіть коли вони старенькі, червоненькі таке, або помаранчеве може бути, так, це вони, це гігрофор пізній. Скоріш за все, рядовка мильна, ось, але вона така намокша, тому я не можу визначити, на жаль, сто відсотків. І самих рядовок мильних є багато, ну такі, які так називаються. Їх дуже багато зараз росте, бачите? Ось подивіться. Вже тут їх і збивали. Ось, але е, чому вона так називається? Тому що вона така таким покрита шаром, як мило, е, здається. І, і вона тим відрізняється від е, рядовки землистої або мишата. Тому що мишат я в попередніх відео показував і в шорцах ось такий покрив, як у, у мишки, знаєте, така е, при, приємне відчуття. Ось, а у рядовки мильної вона як мило, але ну, не будемо чіпати ці гриби, краще будемо шукати ті, які нам подобаються. Бачите, трошки сьогодні гігрофору. Польських грибів є вже. Сподіваюся, ще щось ми знайдемо. Так, дівчата, прийом. Проміжні результати грибів. Дивимось. Так, що це? Тут у нас польські, так? Одні польські, більше нічого нема. Ну, буде гарна картопелька з польськими, так? А у мене ось такий кошик. Бачите, тут трошки польських, але є гігрофори і рядовки. Е, зелені, рядовки штрифугаті, польські. Тобто чотири типи грибів. Тут один тип грибів, тут чотири. Ось зараз маленька перерва і підемо по іншим місцям також збирати гриби. Я сподіваюся, що ми щось знайдемо. Так?
Так.
<laughs> Так, здає, здається, мені пощастило знайти рядовку фіолетову або рядовку брудну, вони дуже схожі. Ось дивіться, який грибочок гарний. Подивіться, яка, який фантастичний. Пам'ятаєте, минулого разу я тут знаходив три е, такі рядовки прямо на цьому місці. Бачите, виросла ще одна. Ось така, е, специфічний колір шапочки, і е, знизу, бачите, вона така фіолетового кольору, е, фіолетова ніжка. Тому ось такий грибочок беремо до нашої з вами колекції сьогоднішніх зборів і плюс ще один гриб е, до кількості різноманітних грибочків.
Вікторія, давай.
Вікторія, що ти знайшла? Грибачка? Де він? Давай, витягай. Польський гриб. Гарний, гарний.
Я вам рядовочку знайшла.
О, давайте. Рядовка штрихувата, теж гарний грибочок. А Вікторія знайшла польський гриб.
Тільки щось в нього голова творить.
А нічого страшного.
Ти її відірвала. Давай.
Так, а ми сюди його покладемо рядовку до нашого кошика.
Оце.
Ні, це поганки, а це пурхалка. Ну, це старий дощовик. Так.
Ну так хотя бы ботинками.
Тут ще мають бути польські гриби, дивіться. Тут гарне місце. Ще?
Я там п'ять разів пройшла, думала, мені здається, чи, чи, чи не здається.
Ага. Але краще б це була рядовка фіолетова.
На жаль.
На жаль, нема.
Де я ще я тут?
Так, друзі, шукаємо далі. Ідіть подивіться, скільки я рядовок зелених знайшов. Тільки не наступіть. <laughs> Ось подивіться, якщо тут придивитися, тут їх дуже багато. Дивіться. Ось одна. А ну давайте дивитися ще. Ось одна.
Віка, Віка, не йди туди, будь ласка.
Ось, напевно, ще одна. Так, оце. Так. Ось іще одна, вон іще одна, вон іще одна. Дивіться.
Ось ще.
Так, давайте оцю. Так.
Там де мала.
Ага, ось іще.
Ти його
<laughs> І всі такі гарні з товстими ніжками.
Ось ще одна.
О, дивіться, які.
Маленька.
Ага, і ще одна. Таке гарне місце. Нема більше?
Вік, дивись на входи.
Бачите, ото біля, біля дороги. Прямо ось в такому маленькому, невеличкому.
Ось іще одна.
Ага.
Маленька зовсім.
Да, ось подивіться. Класне місце, дуже гарні грибочки. Тому зараз обчищу і рухаємося далі. Так, що тут у нас? Мені здається, що дуже схоже на рядовку штрихувату. Опа! Вона сто відсотків. Оп. Да. Зелений відтінок такий. Так, добре. Цю беремо, треба ще дивитися.
Шукати, бо вони ростуть купками. Ну що, дерево? Тільки не впади.
Не впаду.
О! Ні, не, не йде, да?
О!
Так, ну що, друзі, вже до, дойдемо зараз до кінця цього лісу. Ось, і подивимося ще декілька місць. Ау!
Тут якийсь гриб.
Дивимося. Ну, це я про цей гриб вже розповідав. Так, це е, отруйний е, токсичний гриб, який називається свинушка. Ось, піддубники ще їх називають, так, але я не рекомендую їх брати, тому що це, ці гриби споживати не рекомендується через те, що токсин накопичується, це ми вже про це говорили. Дивіться, бачите, вже росте маленька аурикулярія вухоподібна. Я її чіпати не буду, зрозуміло, таку маленьку. Я думаю, що скоро ми з вами почнемо збирати зимові грибочки і тоді підемо по тим місцям, де ростуть аурикулярії. Зараз хочу тут подивитися а, в цьому коротку, коротку, дуже маленьку прогулянку на одну хвилинку глянути, які тут грибочки. Може, десь гливи виросли чи аурикулярії. Ну, друзі, такі маленькі гливи навіть брати не буду. Подивіться, яка вона малесенька. Ось ще, бачите, тільки ростуть. І аурикулярія дуже мала, і гливи. Ось тому я думаю, що в цей ліс ми з вами повернемося трошечки пізніше. Почекаємо, поки погодні умови стануть такі для росту цих грибів, поки немає. Ось тому рухаємося зараз далі. Ось ще одне місце з'їздимо, подивимося, там польські гриби можуть бути. Бачите, ще ростуть аурикулярії, дивіться. Бачите, маленькі які. Ось, ось. Вон, дивіться, ось. Тут вони будуть. Ось, бачите, скільки їх. І ось такі грибочки. А, оцю я візьму, додам в цей, в салатик. Одну. Ось таку. Так, ці дуже маленькі. Але починаються рости вони, це дуже добре. Це означає, що треба буде скоро сюди прийти за цими грибочками, бо гриби дуже смачні ці, аурикулярія вухоподібна або вухо Іуди. Ось їх можна навіть сирими в салат додавати. Тож цю одну я візьму, хотілося б ще трошечки, бо минулий раз я знайшов засушену, вона дуже гарно полежала у водичці, стала дуже доброю, але бачите, наразі зараз нема таких великих, щоб забрати прямо. Ось, але ростуть, це добре.
Е, обов'язково сюди прийду, щоб їх ще взяти. Зараз більше нема. Все, друзі, йдемо в наступне місце. Вірніше, поїдемо, подивимося там, що там за грибочки ростуть. І, друзі, все ж таки трошечки знайшов аурикулярії. Дивіться, які гарні гриби. Трошечки я візьму. Такі ті, що побільше, ті, що поменше, нехай ростуть. Подивіться, які гарні грибочки. Ось такі от вухо Іуди. Ці забираю. Так. І ось цю, напевно, візьму. О, які гарненькі, дивіться. Оце буде на смаження те, що треба. Ось ці я заберу. Бачите, такі гарні вир... Ой, подивіться, які. Ой, фантастика яка. Це просто клас. Ще буде багато їх рости. Ось, але оці можна трошечки взяти. О, таку жменьку аурикулярію я зібрав. Ось ці брати не буду, вони ще маленькі, нехай ростуть. І тут дуже багато її буде. Все, друзі, тут треба це дерево запам'ятати і сюди прийти трошки пізніше. Але те, що вони, те, що вона вже росте, це дуже добре, це фантастика. Зараз покажу дівчатам, подивимося, які їх враження від цих грибів. Напевно, вони ніколи таких грибів не бачили. Так, дивимося реакцію на гриб. Дивіться, я знайшов гриб, який я завжди збираю зимою. Аурикулярія вухоподібна. Називається вухо Іуди. Дивіться, ось так він виглядає. Цей гриб
Клас.
росте на деревах. Як вам?
Необычно.
Його можна в салат класти навіть е, цим сирим. Ось він дуже смачний. Да, е, дуже смачний смажений, він дуже смачний. Ну, просто гриб фантастичний, їх дуже багато росте. Е, подивитися, зняв там сюжетик. <laughs> Ось, е, називається вухо Іудище. Як вам грибочок?
Необычно.
<laughs> Давайте його в кошик. Так, все, ідемо. Так, друзі, наша компанія приїхала на інше трошечки місце. Це місце ви всі знаєте. Там, де ми колись збирали маслюки. Ось воно. Так, але зараз пішов дощик невеличкий, хоча передавали, що о дванадцятій він закінчиться. На жаль, він не закінчився. Ось, ну, вже тут подивимося остаточно це місце. Так, і будемо завершувати нашу подорож, тому що так не дуже приємно ходити, ну і вже ми так нормально походили сьогодні. Ось, тому продовжуємо нашу грибну подорож. Да? Да. І йдемо за грибочками. Так, дівчата, що ви тут знайшли?
А це не дівчата, це Катя.
Ну, о, так це гарні маслючки, дивіться, які свіжачки. Ну що, беріть?
Що попробую?
Взагалі свіжі-свіжі, тільки вир. О, які гарні. Подивіться. Угу. І другий. Ага, такі вже трошечки е, зимові, скажімо так, так, але це маслюки. Все.
І ще ось тут є.
Де?
Ось.
Ось, і ще. О, ще маслюки. Ні, це якийсь вже такий хтось різав, бачите, старий. Але ці гарні. Ще додаємо в колекцію два, два нових гриба, бо маслюків ми сьогодні ще не збирали.
І це не ми знайшли, це Катя.
Ну, це зрозуміло, але ж взяв, хто взяв, той і цей.
Хто взяв, хтось і знайшов.
То, то ти взяв, да? <laughs> Все, можеш цей в кошик складати, а ми рухаємося далі. Так, друзі, ну вже завершується наша подорож. Потрапляються, бачите, такі поодинокі польські грибочки. Кидаємо в кошик. Так, і ще тут дівчата щось знайшли. Дівчата, я вже бігу, біжу до вас. Так, що ви кажете? Покажіть. Ух ти! Це дуже гарний польський гриби. Ну, зривайте. А, красунчик. А я ось такий знайшов.
У нас побільший.
Угу. Ну, певно, що більший. Так, бачите, ось такі гриби ростуть тут. Ось і, що я можу сказати, їх дуже мало. Ось, але я думаю, що ми щось ще пошукаємо, так?
Звісно, ми ще знайдемо багато.
Так, що тут у нас?
Польський.
Да, давай. Подивимось, який. О, диви, який. Оце, оце, я розумію, справжній гриб польський. Отакі грибочки нам треба знаходити. Да, все. Це можна мамі в кошик відразу. Та, покажи так його. Ага. Ось такий. То бачите, трошки ще грибочків є. Все, це мамі.
На.
Так. Я б теж хотів такий гриб знайти. О, бачите, вони тут в травичці трапляються поодинокі. І дуже багато червивих грибів насправді. Ось, але це дійсно був, напевно, найкращий польський взагалі за сьогодні, за, за цей пошук грибочків. Так, ну що, ще трошки по цьому лісу пройдемося. А, якщо буде польські, покажемо, якщо ні, вже будемо повертатися назад до машини. Так, що ти, Вік, ще знайшла гриб? Ще один польський, диви який. Ага. Тут гарні місця, давай, витягай. Бачите, все-таки наш сьогоднішній грибний тур. Дивіться, який, ага. Все, тоді цей у кошик, але тут треба ще дивитися ці місця, тому що тут польські зазвичай по декілька штук ростуть. Думаю, що якщо тут придивитися, то десь можна ще буде знайти. Дивіться, скільки польських грибів. Майже ціле відеречко, да? Кидай. О, оце я розумію.
Так. Давайте далі шукати.
О, дивись.
Грибок.
Який гриб, да?
Ага.
Подивіться, навіть двійня.
Ух ти.
Забирай. З такою потужною ніжкою. Та ти що? Ого!
Ого.
Оце я розумію гриби, да?
Оце ми знайшли.
Ой.
Нормально. Бачите, ще ростуть тут польські грибочки. Так, все. Це до кошика додаємо. Ось, але тільки такі поодинокі трапляються. І ще? Де? А, вони ще польські, я не побачив. Ага, ще два, да, забирай. Дві штучки. Ага.
Боже.
Нормально. Головне, щоб не червіві були. Так кидай в кошик, потім розберемося з цими грибами. Так, бачите, тут. А вони ще один. От він. Ага. Тут місце. Та, справжнє місце польських грибів. А вон іще один. Ех. Дістатися б туди. Ось. Бачите? Грибочок. А, та він гнилуватий. Ага. Так, гарне місце з грибочків. Таке, знаєте, на закуску, скажімо так, нашої подорожі. Так, все, нема більше.
Ось є.
Де? О. О, нормальний. Бачите, польський грибочок. О, ну вже майже повний кошик. Ще трошки підсипемо і буде повне відерце, щоб так сто відсотків вже сказати, що грибна подорож вдалася. Так, ну що, друзі, ми вже тут трошечки ще позбираємо, так? І рухаємося назад, покажемо результати. Так, я йду. Що тут у нас?
Ось два з- через ось один і ось один.
Ага. Один, да, та, давай. Тоді зриваємо, дивимося, що тут за гриби.
Я думаю, польський. Ой, а тут другий.
Ні, це точно польський. сто відсотків, але який він?
Ай, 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 ай.
Ага. Та, якийсь є вже такий собі старенький, але я думаю, що можна його почистити і відварити. А цей, давай глянемо. Теж такий. Ну, вже, да, бери. Тому мама розбереться з цими грибами. Все добре, шукаємо далі. Так, друзі, як завжди, ми вам показуємо наші результати. Ну, ось у нас сьогодні є і гігрофори, і польські, трошки маслюків, трошки рядовок зелених, так, такі потужні збори. Зараз ми трошки переложимо е, туди-сюди ці грибочки, так, і Вже будемо їхати додому, бо дощ не завершується якось. Е- температура нормальна, але дуже волого. Подивіться, бачите, я навіть в чоботях, ліс мокрий, не дуже гарно ходити. І бачите, всі гриби такі намокші. Напевно, вже це останні польські так в цьому році, бо кажу, в деяких областях вже випав сніг, тому я думаю, що на цьому осінні гриби, напевно, будуть завершуватися. Ось, але в будь-якому випадку, як завжди, для вас знімався канал Lesnichky Travel. Сьогодні у нас був такий грибний тур з нашими... Де тут вони? А, да. <laughs> З нашими гостями. Я думаю, вам сподобалось.
Дуже.
<laughs> Ой, я сподіваюся, що ми не один так, таку вилазку будемо робити. Шкода, шкода не було Валентини. Ось, вона трошки після робочого тижня домашніми займається справами. Ось, е, всім тоді дякую, ставте вподобайки, пишіть гарні коментарі, не забудьте підписатися на наш канал. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока.